Вітаємо з випуском новин від 3 березня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Щодня, виходячи в вечірні патрулі, інспектори муніципальної варти в співпраці з поліцією ведуть спостереження, охорону громадського порядку та моніторинг осіб і авто, які рухаються вулицями міста, не дотримуючись вимог комендантської години. Навіть зміна часу комендантської години не вплинула на постійних порушників. Висновок: скільки вільного часу для руху не дай, все одно для деяких цього замало, бо жага до пригод переважає здоровий глузд.
А что, так тоже по программе найдут меня, да?
Да.
Ну так меня еще не фоткали.
Все буває вперше, тому не порушуйте. По-друге, завжди носіть з собою документи. І по-третє, час комендантської години з 0 години до 5 години ранку.
Один с 12.
12.
Потом зашел, пришел там, те пацаны туда-сюда.
В 11 уже надо дома быть.
У інших паспорт з собою, довідка переселенця також. А ось чому гуляють вночі, незрозуміло.
Ось паспорт громадянина України. Я тут бомжую.
Откуда приехали к нам?
Я луганський.
Інший порушник, який вже неодноразово натрапляв на патруль, і щоразу він себе веде неадекватно. Як виявляється, має намір заночувати в поліцейському відділку, бо додому йти аж 12 кілометрів.
Я пойду в участок.
Какой участок?
Ваш.
А я завтра
У меня нет выхода, потому что это нормальное явление.
Нормальне явище – це коли ви до 24 години вже вдома, у своєму ліжку, а не шукаєте прихисток в поліцейському відділку. Нашого громадянина скільки хлібом не корми, та все ж замало. Так і з комендантською годиною. Трішки часу, та все ж не вистачає.
А разрешение на переміщення в комендантську годину у вас є?
Ну, мы ж вон 12 только.
Не тільки, а вже 12 ночі.
Ви вже переміщуєтесь містом в комендантську годину. Ви порушуєте закон.
Коли цього вимагає ситуація, на підмогу приходять співробітники територіального центру комплектування.
Вон военным предоставьте документы, пожалуйста.
Пильність інспекторів муніципальної варти – то запорука дотримання вимог правового режиму воєнного стану. А свідома позиція громадян – це додаткові кроки на шляху до дотримання цих вимог.
Будь ласка, розраховуйте час заздалегідь.
Будемо обачніше, вибачайте.
Лише спільними зусиллями, коли ми попереджаємо і рекомендуємо, а ви чуєте і прислухаєтесь, ми зможемо досягти поставленої мети забезпечення правопорядку, тиші та спокою в нашому рідному місті. Тому перевірка автівок з номерами реєстрації іншого регіону важлива.
А откуда, куда?
Из Гащи
Дії патрульних чітко регламентовані, а ваш громадянський обов'язок – реагувати на поставлені вимоги. Безпека дітей перш за все.
Это ваши дети?
А? Ну, Да, це
Ваши дети? Покажите документы на детей.
Від дня в день вечірній патруль виходить на маршрути закріпленими спальними мікрорайонами, громадськими місцями та місцями відпочинку, аби сприяти попередженню правопорушень.
Здійснює патрулювання парку Перемоги. Правопорушників не виявлено. Йдемо патрулювати далі. Патрулювання Михайловського скверу. Правопорушників не виявлено.
Вулиця Перемоги. Три фонаря. Все спокійно.
Крізь призму фар автопатруля бачимо те, що бачать інспектори щодня.
Автопатруль. Вулиця Єврейська. Здійснює автопатрулювання району Совхоз.
Вулиця Театральна.
І знову на автобусних зупинках в очікуванні ранку наступного дня ті, що не встигли на автобус, цього разу в Семенівку. Причина банальна – святкував день народження. Чому ж не вдома?
То просто у меня день рождения было.
Ну, день рождения таким методом не отмечают.
Нет, день рождения было, я выпил, а не попал в Семеновку.
Алкоголь часто стає причиною всіляких курйозів, а коли він зайвий, то призводить до порушення загальноприйнятих норм поведінки в громадських місцях. Та розуміючи, що це людина, чийсь чоловік, батько, син, муніципали турбуються про їх безпеку.
Вам плохо? Давайте на скамеечку перейдем, я вас помогу.
И буду тебе скажу, как были бы нормальный ты парень. Здоровья тебе, пацан.
И вам тоже.
Ты крепенький будешь.
Давайте руку.
Іншому любителю хильнути зайвого руки не подали, бо отак серед білого дня на центральній вулиці міста чолов'яга вирішив справити свої природні потреби, виправдовуючи свої дії тим, що нікого поруч не було.
Детей не было, не было, женщин не было. И если были бы женщины,
Да какая разница, это белый день на улице для
Да я отвернулся бы.
Щоденно триває робота інспекторів муніципальної варти щодо попередження правопорушень правил дорожнього руху в частині паркування та зупинки в недозволених місцях під забороняючими знаками. Порушникам виписується попередження, що вноситься в єдиний реєстр,
Складає адмінпротокол.
цифри якого зростають мало чи не щодня. Та якщо ви з розумінням і шаною, то і ми до вас обличчям, то є головним орієнтиром в роботі муніципальної варти налагодження діалогу з громадою.
Остановочка и парковочка здесь запрещена.
Шановні, я вже уїжджаю. Я зайшов до доктора, я вибачаюсь. До доктора зайшов і уїжджаю.
Все, добре, добре. Если что, паркуем аварийку, включайте, если вы так.
А, все, добре. Вибачайте.
Якщо ви стаєте свідками правопорушення або правопорушення вчинено по відношенню до вас, ви завжди можете повідомити нас за телефоном гарячої лінії 068 861 49 48. Ваша думка, ваша позиція, зв'язок з вами дуже важливий 24/7, бо ми працюємо для вас. Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.